В суботу на цьому стрімі о. Блять, боюсь напиздіть. Здається, о восьмій вечора я ще зроблю анонс. Нарешті, нарешті ми домовились з Компетікором. І я буду грати в турнірі, який називається Tower. В чому суть? Е, багато стрімерів і їх аудиторії запрошені на турнір з призовим фондом. Там, до речі, непоганий призовий фонд, там е, ножі розігруються, всякі такі хуйності розігруються. Здається, ножі, рукавички і баланс Компетікора, який можна виводити собі в, в крипту загальною цьому, е, загальною вартістю в двісті доларів. двісті доларів, блядь. І що? І ви всі можете безкоштовно взяти участь, залетіти, пограти проти мене, один проти одного і проти інших стрімерів. Там суть в тому, що ви залазите в цей tower приблизно як в е, Mortal Kombat, типу башні, якщо хто грав. Е, так само абсолютно і тут. Ви просто граєте е, просто постійно, нон-стоп, годину, там, здається, півтори години ви граєте один проти одного. Е, ігри один на один на АІМ-мапах.
Я піду на Б.